Нам сьогодні шість років. І оце ж я їй нав'язала два світерочки і платтячко. А вона ж, <laughs> вона не хоче їх одягати, вона балується. А сьогодні я, <laughs> дивіться, як вона просить, ж просить, не хочу. Ні, Фендюш, давай. Давай одягнем. Ой, будеш красуня. І я <laughs> обіцяла, що я сьогодні буду тебе тільки смаколиками годувати. Так, давай лапку. От. Я б ще в'язала, ну щось у мене алергія страшна на оцю пряжу і на любу. Та й вона ж не носить. О, дивіться, яке в нас платтячко. І ми ж будемо стоять. <laughs> Ми ж будемо стоять отак. Стоять будемо так. Ой, бачиш, у тебе тут уже шия не влазе. Так ти поправилась тут. О, ну щось воно вже стає малувате на тебе. Стій, я зараз тобі принесу смаколик. Ну не бійся, а то буду й ці одягати. Бачиш, оце перше було, і воно було дуже довге. Віка взяла трішки, я аж сюди його. Віка трішки його підрубила. Ну, це не плаття, а світерок. Ось такий. От тут шия тепла. Ну, це таке осіннє. Оце вона ще трішки ходила в оцьому. А платі зовсім не хоче ходити. Я зараз тобі принесу смаколик, не трусись. Ти хороша, стій, стій. І одвернулась від камери. Ти від камери одвернулась? А це що? А це що таке? О, це я, каже, буду їсти. О, не впади тільки. О, це смачне. Може, так і привчу тебе в платтячку ходить. Опа! Ну, бери їж. Бери, бери. Ой, бери. Красуня, шість років. Так, ти трішки виросла, <laughs> бачу. Ну, так а що таке? Каже, зніми з мене оце. Бери, бери, бери. Бери, кушай.
Бери їж. Бери, красунечка, ну. Я тобі сьогодні багато насушила. Дуже багато. Кажу, зніми плаття. Ага. Гризе. Ну, пішли в кухню, може. Іменинниця. Ой, вчора Віки кажу, шість років, так час плине швидко. Ой, хай вона живе довго. О, вже ми їмо, вже ми молодці. Може, в платтячку так і походимо по хаті, покрасуємося. Та нічого, я попилисосю, хай. Воно, це сухе м'ясо, зовсім сухе телятина. Я насушила їй на сьогодні. Хай святкує. Ось так. А що з'їла? Ідьом, я ще дам. Пішли. Пішли. Пішли, я дам, Фендюш. Вона ж оце як вкопана стоїть. Пішли, я дам. Пішли в кухню. Пішли? Пішли, я тобі ще дам. Ходім. Давай, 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 давай. Ні, стоїть і все. Ну що, ти довго будеш стоять? А смаколик у мене. Іди. <laughs> Іди на. Давай, іди, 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 сюди, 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 іди. <laughs> О, Боже. Давай. Так будемо привчати тебе. О, там. Отак. Пішли. О, тепер куди йдемо? Ну да, пішли. На свою подушку. Я так і думала. Ага. Ну, їж там. Попилисосю. Це Віка поклала маленьку отут е, е, дорожку оцю, килимок. Бо вони як сплять, а вона топає своїми лапками і е, буде малого. Кажу, ну ладно, не по кольору, хай лежить поки що. Давай їж, їж, красуня, їж. <laughs> Ти за мною йдеш. Ти ще хочеш? Ти ще хочеш? А попроси. Попроси. Ну, попроси. Попроси. Отак. Кажи, дай. Ну і що, і пішла? Іди сюди, на. Я дам. <laughs> Потопала. Ти повернулась? Передумала чи що? Ти передумала? Ну на, на, <laughs> загубила. Витягла. Так, я забираю. Ой. Ну. О, все, побігла.
Може, смаколиками привчу одягатись там ото. Все, хорош. Потім дам. <laughs> Це ж біга, щоб, щоб зняла плаття. Ні, не зніму. А. Що ти? Сховалася. Ну, побігай трішки, <laughs> ото красуня. Ага, трусиш, трусе, воно не труситься. Ну, побігай. Побігай, не бачу тебе. Ось. О-хо-хо. Вона намагається сама зняти, а не виходить. І отож бігає, бігає, так я тебе і привчу. <laughs> І на вулицю будемо ходити одягнені. Ой, ти як козочка. Да, дивіться, що робить. От як я раніше не, до, не додумалась, дивіться, що робить. Ой. Ні, і це ж намагається знімати. Ага, вже шию он потягла трішки. Ні, ні, давай їж. Їж. Я ще дам. Да, в тебе сьогодні свято. Красуня. Ага, козлік. Ти козлік? Ти козлік. Пригаєш. Ага, каже, я його стягну. Не стягнеш. Підемо на вулицю ще в платтячку погуляємо. Да? Та і їсти не хоче. Тільки каже, зніми. О. Ну, то їж, давай, їж. Ставлю телефон на зарядку, бо вже мало, п'ять відсотків лишилося, п'ять відсотків. Перевдягнула красуню і вивела на вулицю. Сонечко, іди, а вона стоїть як вкопана. Ну, а якщо я зараз покажу, що в мене є смаколик, то ми підемо. Ну, давай. Ой. О, ну тепер їж. Так я буду привчати тебе, бо як оце зимно, то ж холодно, манюня ж. І вони ж такі боязкі. Ну що, бери їж. Бери. Погуляєм трішки. Давай. Це твій день народження. Да, в паспорті тебе написано. Ага, давай їж, їж, їж. Їж, їж. Ой, красуня. Їж. Бери їж. Хороша дівочка. Не знаєш, що робити? Бери їжа, то я заберу, я віддам сірому. Віддам сірому. Давай, бери. Бери їж, бери, бери. У, сердиться. Все, їж і гуляй.
Гуляй, красуня. Ну, чого ти за мною йдеш? Іди їж. Іди їж, я піду в гараж, мені тут треба. А ти гуляй на сонечку, чого ти в тінь пішла? Біжи їж, біжи, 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 біжи. Скоріше, скоріше, скоріше. Отак, отак ми тебе й привчимо. О, де ти вже діла? А, на місці лежить. І куди пішла? Іди їж, а то заберу і віддам сірому. Ага, тільки про сірого так я вже й пішла. <laughs> Гуляй. З'їла? А що ще дать? Молодчина. Ну на. Оце ти м'яса наїлася. Молодець. Ну, каже, ви торти їсте, а мені давайте м'ясо. <laughs> Все, подякувала. Ну, давай, їж, їж. І ще один кусочок лишився, і все. <laughs> І нема більше. Угу, більше нема. Ти так багато з'їла, якщо, то ввечері будеш їсти гречку. <laughs> Ой, ти ж і красуня. Отак, смачно, смачно. Дуже. Ну, щас буде просити ще. Доїла? Доїла, і ще хочеться. І ще хочеться. Хочеться ще? Ой. А нема в руці. Ну, тут є. <laughs> Це остання. Більше немає. А сидіть, а сидіть. А с... Отак, моя хороша. О, все, більше нема. Ти на сьогодні з'їла дуже багато. Ми з Вікою тобі раніше цілу неділю давали такий кусок. Давай їж. <laughs> Отак. Ну, гуляй. Я займусь чимсь небудь, а ти гуляй. О, розгулялась. На сонечку тепло. Красуня, поїла, гуляй. Іди до мене, йди. Смаколика, правда, нема. Отак. Отак біжу. Каже, буду я носить твої світерки, буду. Нав'язала, то я буду носить, так? Скажи мені. Ну, скажи. А, що? Ти думаєш, я додому йду? Ні, я б теж гуляю. З тобою разом. Гуляй, гуляй. Красунечка, гуляй.
Тепло, гарно на дворі. Ти нагулялась уже? Нагулялась? Пішла додому? Підеш додому? Отак, моя молодчинка, я тебе роздягну дома, роздягну. Ой, бігом побігла. Ось. Трусе, трусе. Побігла. Додому, Фендюш? Додому? А ну, куди ти будеш іти? Додому? Пішли додому. О, яка розумна. Давай на ступеньки, на сходи. Вставай, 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 вставай. Вставай на сходи. Пішли додому. Отак.